Дітки, послухайте оповідання Василя Сухомлинського.
Чому заплакала Олеся?
Трирічна дівчинка Олеся каталася в дворі на велосипеді. Велосипед на трьох кольосах. Але якось він перевернувся, і Олеся впала на траву, вдарилася колінцем. Воно в неї трішечки заболіло. Олесю, чому ти скривила губи?
Чи не видно мами? Хочу заплакати, але ж ніхто не почує.
Олеся встала, витерла пилюку з колінця, підняла велосипед і сіла на нього. Цю мить вона побачила маму. Мама сиділа біля вікна в кімнаті, щось шила. Олеся заплакала.
Як же не заплакати, коли зараз є кому пожалітися сльозами?
Мама здивовано дивилась на Олесю.
Чому ти плачеш? Ой, упала на траву і ніжку забила. Ти ж сидиш на велосипеді.
Олеся мовчала, їй було соромно. Вона б не плакала, якби мама не сіла перед вікном.
Дітки, а тепер запитання до вас. Як називається це оповідання? Який настрій викликає у вас це оповідання? Як вчинила дівчинка? До зустрічі, малята!